Дивіться, що тут написано у нас на Більському озері. У мене тут був останній пацієнт, і тут якраз написано «Добро пожалувати auf dem längsten Wasserweg der Schweiz», на самому довгому водяному шляху Швейцарії. І що це мається на увазі? Дивіться, оце три озера. Раніше це називалось озеро, було одне. Оце три озера, воно було одним озером, називалося Солотурнським. А зараз вони вже стали три озера. Neuenburgersee, Bielersee und Murtensee. І, виходить, можна на лодці або на кораблі, або на паруснику переплити всі три озера, і вони з'єднані всі каналами та річками. І якщо виплити з Муртена, потім до Нюшателя, тобто Муртен, це у нас на Муртенському озері, оце маленьке озеро Муртенське, з цього виплисти, потім доплити до Нюшателя, це Нюшательське озеро друге, і потім з Нюшателя до Біля, бачите, з Нюшателя до Біля, і потім з Біля по річці Ааре до Солотурна. І це саме довгий водний шлях Швейцарії. І тут так у нас і написано. І те ж саме у нас написано на французькій. Sur la plus longue voie navigable de Suisse. Те ж саме, що і на німецькій мові. Всім гарного дня. До побачення.